Антоне, чуєш мене?
Так, чую, терміновий скайп. Насправді, я перепрошую нашого гостя, не знаю, хто, хто в нас там, але насправді в Верховній Раді
Ну, хтось є там.
Це Олександр Ройтбурд, якого ми дуже довго чекали, насправді, і дуже-дуже поважний гість, так.
перерва, тому... О, мої вітання.
Антоне, я так розумію, зараз там перерва, правильно?
Ну, не зовсім перерва, тобто для більшості депутатів так, це дійсно перерва, але не для Ради коаліції.
Угу.
Зараз е, намагаються внести зміни до програми діяльності уряду, привести її до відповідності е, до коаліційної угоди. Це перше, і додати більше конкретики до неї, оскільки дуже багато було критики.
Що саме додати? Що саме?
Так, от дуже багато було критики на, на, у бік програми діяльності уряду за те, що там немає конкретних цифр, немає економічних показників, немає якихось е, часових рамок тощо, щоб можна було вимірювати діяльність, ефективність діяльності уряду в першу чергу, і е, щоб можна було запроваджувати якісь реформи. Тому е, вся ця критика лунала з трибун Верховної Ради, вона лунала в соціальних мережах всіх політиків. Ви, мабуть, бачили під час презентації програми діяльності уряду в залі парламенту. Ну і зараз вона переросла в таку от роботу, як коротенька перерва, аби внести зміни у відповідності до коаліційної угоди програми.
По настроях депутатах, які відчуття? Сьогодні буде голосування, чи все ж таки його перенесуть, скажімо, на наступний тиждень?
Ні, схоже, що голосування таки буде. Мені вдалося поспілкуватися з кількома депутатами президентського блоку, і вони сказали, що голосування таки буде, але от лише як внесуть зміни туди. Але схоже, схоже, що все ж таки підтримає коаліція цю програму діяльності.
Скажи, а от в кулуарах журналістів не цікавило, чому, скажімо, зранку Юрій Луценко був настільки вороже налаштований, а вже от буквально за декілька годин його настрої, ну, скажімо так, м'яко змінилися. Не те, щоб кардинально, але змінилося. Про це питали у нього або, можливо, у його соратників? Що сталося?
Юрія Луценко, так, Юрія Луценко не вдалося спіймати в кулуарах, оскільки, як я вже казав, нарада Ради коаліції зараз відбувається і працюють якраз з, уряд, з програмою діяльності уряду. Так, вони. Тому не вдалося спіймати його, але багато членів партії Блоку Петра Порошенка і членів фракції коментують, що, ну, вони кажуть, що зауважень насправді доволі багато, але треба починати працювати, тому схоже, що що все ж таки ці, ці критичні настрої, вони залишаються. Ці критичні настрої, вони нікуди ані зранку не поділися, ані після презентації навіть більше, мабуть, виникло. Дуже і дуже скептично налаштовані депутати. Я твітив там, що Аплодували насправді таким якимось ключовим моментом, який підкреслював, підкреслював Арсеній Яценюк в залі, лише депутати фракції Народного фронту. Решта депутатів так серйозно, скептично ставились до презентації цієї програми. І ці настрої, вони нікуди не поділися. Вони зараз в кулуарах. Єдине, що сподівання, що якісь конкретні показники з'являться в програмі після цієї коротенької перерви, ну і тоді буде прийнято рішення коаліції голосувати чи ні.
Окрім блоку Петра Порошенка, ми чули, що і «Самопоміч» теж не, не хотіла голосувати, не була готовою голосувати. Яка у них позиція зараз і, власне, що вони, чого, що їх не влаштовувало?
Само, ну, всіх не влаштовують в першу чергу економічні показники, які закладені в програму діяльності уряду, а власне їх відсутність, які якихось конкретних показників, конкретних цифр і конкретних реформ економічних. Це перше, але «Самопоміч» так само входить до коаліції, і зараз якраз той час, коли «Самопоміч» може свої зауваження внести до програми. Я сподіваюся, що це можна буде зробити протягом такого короткого часу. Принаймні, я щойно спілкувався з Оксаною Продан, не «Самопоміч», блок Петра Порошенка, але дізнавався, чи, чи вірить в те, що можна так швидко внести зміни і так швидко переробити програму діяльності з такої, яка нікому не подобається, на, на таку, яку, за яку всі проголосують в залі. Вона сказала, що так, насправді всі, всі пропозиції виписані в коаліційній угоді, і треба їх просто фактично скопіювати в програму діяльності уряду. Я не знаю, наскільки погодяться на це міністри, оскільки ще критика лунала з розряду, що міністри, аби не помилятися, аби не було серйозної критики в їх бік за невиконання якихось програм, нічого серйозного в ту програму не, не вносили, ніяких серйозних показників, ніяких серйозних цілей і завдань не вносили.
Скажи, а буде якийсь підхід, можливо, після Ради коаліції до преси, чи вони одразу повернуться до зали і почнуть голосувати? І чи буде ще якесь додаткове обговорення, чи от, ну, умовно кажучи, після перерви вони повернуться до зали і буде, власне, це голосування?
Наскільки я зрозумів, саме так і буде. Після перерви депутати повертаються до зали і буде голосування. Можливо, буде якась коротенька нарада самої ко- самої коаліції, можливо, по фракціях, просто якось коротко там голосуємо чи не голосуємо, чи які принципові моменти, оскільки не всі депутати коаліції присутні на цьому засіданні, а лише керівництво.
Я зрозуміла. Дякую, Антоне. Антон слідкує за подіями. Антон, так, продовжує слідкувати за подіями у Верховній Раді.
Продовжуємо слідкувати, да.